Згідно статистики Міжнародного союзу охорони природи, станом на дві тисячі двадцятий рік до найвищої категорії видів на межі зникнення належали три тисячі триста дев'яносто п'ять видів тварин, і з кожним роком кількість таких видів тільки зростає. Я підготувала цикл «На межі зникнення», який буде складатися з десяти відео, в яких я розкажу вам про десять тварин, які опинилися під найбільшою загрозою. Привіт! Мене звати Ніна. Рада вітати вас на каналі N.Ivanets. Підписуйтеся і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нове цікаве відео. І ми починаємо! У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році археологиня Сьюзен Балмер разом зі своїм чоловіком, антропологом і етнобіологом Ральфом прибули до Нової Гвінеї задля досліджень. Матеріали, що розкопала Сьюзен, містили кістки тварин і птахів, які вона і відправила згодом своєму колезі, зоологу Джеймсу Мензесу. Він ідентифікував кістки рукокрилого виду як раніше невідомо і назвав його на честь Сьюзен Апертелес балмерай. Назву прикріплю сюди. До певного часу цей вид вважався вимерлим, але згодом у віддаленій печері були виявлені живі екземпляри. Ще пізніше в цій же печері мисливці винищили всіх особин. І що ж це за тварина така? В більшості інформаційних джерел мені траплялося, що криланів прирівнювали до кажанів. Так, вони обидва належать до рукокрилих, але вони трохи відрізняються. Кажанів в народі прийнято назвати летючими мишами, а криланів – летючими собаками або ж летючими лисицями. Довжина їх тіла сягає до двадцяти чотирьох сантиметрів, довжина хвоста біля трьох і розмах крил близько одного метра. І важить ця тваринка в середньому шістсот грам. Будова крил забезпечує їм велику маневреність. Це один із небагатьох видів, який має можливість витати в повітрі, а також літати задом наперед. На ніч вони прокидаються і вилітають на полювання, якщо це можна так назвати. Вони харчуються виключно плодами фікуса. Вони абсолютно травоядні, на відміну від кажанів. Кажани харчуються комахами. А також у криланів немає ехолокаційних здібностей, як у кажанів. І орієнтуються вони лише на зір. Цей рідкісний вид ссавців мешкає в східній частині острова Нова Гвінея в вапняних печерах серед гірських тропічних лісів на висоті від тисячі чотириста до дві тисячі чотириста метрів над рівнем моря. Самки стають статево зрілими у віці трьох років, а народжують своїх дитинчат переважно у квітні. Чому ж так трапилось, що цей вид опинився на межі зникнення?
Вперше живі екземпляри цього виду були знайдені в печері Луплапвінтем в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, за спостереженнями науковців, чисельність цього виду складала всього сто шістдесят особин. На жаль, сучасних даних про кількість особин цього виду у світі немає. Але науковці припускають, що з кожним роком чисельність тільки зменшується. Скоріш за все, чисельність цього виду рукокрилих зменшується через те, що ніяких засобів по збереженню виду ще не застосовувалось. А місцеве населення, щільність якого з кожним роком збільшується, продовжують полювати на цей вид тварин заради м'яса. Крилани просто не встигають розмножуватися, враховуючи, що статеве дозрівання у них до трьох років. Тож, діліться своєю думкою в коментарях. Також ставте вподобайку, якщо вам сподобалося відео такого формату і якщо ви хочете підтримати мій канал. І наостанок, з Новим роком та Різдвом Христовим! Хочу побажати всім миру у всьому світі, всім безмежного щастя, віри в себе, а також не забувати, що все в цьому світі взаємопов'язане. Тому поважайте природу, цінуйте її, піклуйтеся про неї. Бо ми в цьому світі тимчасово, а нашим дітям і всім наступним поколінням ще жити на цій планеті. Тож давайте попіклуємося, щоб для них залишилася домівка. З вами була Ніна. До зустрічі. Цьомкі-бомкі.